Вітаю! Сьогодні хочу розповісти та показати вам другу частину відео з парфумами, які вже не виробляють. Це знятості, за якими дуже багато людей ще досі десь там бігає, <laughs> там, намагається їх купити. Їх ще можна купити, люди, їх ще можна купити, але все ж питання в тому, скільки ви за це повинні віддати грошей. Так, підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, що ж там за аромати. У мене всі, всі ці аромати будуть е, так, рандомно, знаєте, не з першого по е, останній там. Перший я дуже люблю, а останній не дуже. Я всі люблю, я всі свої аромати люблю, незважаючи на те, скільки вони коштують, е, чи вони престижні, чи вони, як мені там хтось е, <laughs> написав, елітні. Що таке елітні парфуми, люди? Е, Армані це елітно, чи ще ні? Чи вже елітно? Розповіст... Розповідайте мені, будь ласка. Так, розпочинаю з аромата, я буду все це перекладати, тому буду, що буду робити? Гальмувати, як завжди. Так, це класний аромат Burberry. Burberry Beat він називається. Тут у нас рожевий перець, мандарин, кардамон, бергамот, чай, іріс, дзвіночок, білий мускус, ветівер та кедр. Супер класний аромат. Супер чудовий аромат. Я вам <laughs> розповім зараз історію. Це було дуже-дуже давно, коли цей аромат якраз вийшов. Я писала, я, я або писала вже, або тільки робила дослідження до мого першого мого тезису, до диплому. І я, коротше кажучи, я була вдома, я була просто зачинена вдома і виходила з хати тільки для того, щоб там щось купити у магазині, або там от піти до магазину та щось там занюхати. <laughs> Ось. Приходжу я до магазину, і там оце такий аромат, новий, класний, суперовий. І я ж його, я його купила. Я купила його тридцять мілілітрів, цього ось саме такий, саме такий флакон. Я його зносила за, за місяць, люди. Сидячи практично вдома, ну там десь, ну ладно, вдома я була, але не весь час. Дещо я там виходила, може там я кудись один раз пішла, два рази. Ось, але більшість часу я була вдома, і ось я його Це дуже класний аромат. Я вам можу сказати просто зараз, що там нічого супер класного, супер такого, знаєте, рідкого. О, це такий аромат, яких немає. Ні, це не такий аромат, але щось в ньому є. Коли я його на себе бризкаю, він такий легкий, в ньому так приємно. Тут у нас і ем, така, е, трішечки такий він е, цитрусовий, і він такий легкий, і тут у нас є, тут, тут у нас є і чай, і така трішечки пудровість. Супер, супер класний аромат. До нього дуже приємно доторкатися до пляшечки, вона класна. В ньому приємно бути. І не тільки в, в, вліточку. Я його потім, це вже не той же ж флакон, я його потім і взимку теж носила. Він супер класний, просто супер чудово зроблений, просто класичний, але дуже якісно зроблений аромат. Нам таких потрібно ароматів дуже багато, бо такі, знаєте, повсякденні аромати, вони потрібні у колекції. Так, другий аромат, і цей аромат, який, коли він був в магазині, коли він продавався в магазині, він був low cost, тобто він коштував дуже-дуже мало. Я його іноді бачила за двадцять шість дев'яносто дев'ять в євро, іноді він спускався до, до дев'ятнадцяти, до дев'ятнадцяти дев'яносто дев'яти, ну щось таке. Потім, от я його купила за менш ніж за десять євро цей аромат, і цей у нас аромат Madonna. Truth or Dare, Madonna. Супер, супер чудовий аромат. У нас є тубероза, гарденія, неролі, жасмін, бензоїн, лілія, ваніль, амбра та мускус. Цей аромат не для тих, кому е, страшні білі квіти. Не для тих людей. Тут дуже багато білих квітів, вони дуже такі у нас яскраві, вони дуже у нас присутні. Ми знаємо, що, наприклад, лілія, вона може бути такою, що головний біль може викликати. Ми знаємо, що, наприклад, тубероза, вона може бути такою дуже настирною. Білі квіти взагалі, вони квіти, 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 вони взагалі такі, що з ними важко, якщо ви їх не дуже любите. Тобто, якщо ви не дуже любите квіти, білі квіти, то це може аромат не для вас. Він дуже класний, він чудовий, він такий, знаєте, трішки такий токсичний аромат, суперовий. Я не знаю, навіщо його зняли. Це був один супер найкласніших ароматів взагалі білоквіткових.
І я вам даю просто гарантію, що якщо взяти та перелити цей аромат, і ви його будете тестувати е, разом з іншими ароматами, які коштують, там, не знаю, двісті, триста, чотириста євро, ви не зрозумієте, що цей аромат, він лоукостер. Не зрозумієте, бо він дуже-дуже класно, дуже якісно зроблений. Але ось, як, як бачите, немає його. Нем, ну, тобто він є, але він зараз є там за двісті євро. Далі, аромат, у мене їх два. Ну, насправді у мене їх три. У мене ще один такий є аромат, закритий, м- закритий і навіть у плівці у, у мене він. Так ось, Bvlgari. Це Bvlgari Paraiba. І ще, і ще в мене є отакий е, малесенький аромат. Тут у нас двадцять п'ять мілілітрів, якщо я не помиляюсь, да, двадцять п'ять, тут у нас сорок, сорок чи сорок п'ять? Ні, сорок мілілітрів. А, і ще є шістдесят п'ять мілілітрів. Ну, вже немає, бо його вже не роблять. Так, <laughs> в цьому ароматі у нас є е, passion fruit, тобто фрукт, е, ну да, passion fruit, е, passion fruit, мабуть, українською, да? Е, гіркий апельсин, е, квітка passion fruit, перепрошую, люди, гарденія, какао та вітівер. Оцей аромат. Навіть якщо в цьому ароматі немає зовсім ніяких морських нот, немає солі, немає нічого такого, він мені нагадує. Ось я коли закрив, я, якщо я закрию очі, і я цей аромат чи нюхаю, чи він на мені, він мені просто видає одну і те ж, одну і ту ж картинку завжди. Я десь на узбережжі з друзями, і у нас якась пляжна вечірка. Пляжна вечірка, і я п'ю якийсь коктейль. Неважливо, алкогольний чи безалкогольний, оце, оце такий, знаєте, літній вайб, друзі, вечірка, щастя, радість, посмішки, оце отак. Тут, повторюю, тут немає солі, тут, тут немає нічого, щоб вам нагадувало про е, море. Але щось чомусь оце для мен, для мене оце такий, знаєте, морський вайб в цьому ароматі, в цьому ароматі є. Е, на жаль, вони зняли цей аромат. На жаль, тому що дуже багато класних ароматів знім, знімають, і е, взагалі у них, у них дуже класні були аромати цієї лінії е, Omnia.
Класична була класна Omnia. Потім був оцей Blue Note класний. Був Jade теж в Omni. Дуже-дуже класні аромати. А які чаї були? І червоний чай був, був синій чай, супер класні. І я не знаю, навіщо їх знімати. Це дуже класні були аромати. Так, вони коштували так, як коштували, бо це Булгарі. Не дуже вони були стійкі, але вони були супер класні. Далі, цей аромат, і ви, мабуть, його можете, ну, ви його знаєте, його форму. І ви скажете мені, що він же ж не знятий. Пляшка, насправді, вона схожа на лябель. Ось, але цей аромат, він називається Classic Essence. Цей аромат, його зняли вже доволі ем, давно. В цьому ароматі є одна нота, яка мені не подобається. Е, пе, е, але, але можу вам сказати, що в цьому ароматі вона мене, по-перше, не дратує. По-друге, вона для мене тут е, дає просто таку, знаєте, е, чистоту аромату. У нас є танжерін, альдегіди, е, імбір, ем, апельсинові квітки, жасмін самбак, е, взбиті сливки, е, ваніль, бензоїн, кашмірове дерево і е, дерев'яні ноти. Дуже класний аромат. Він нагадує чимось класичний класік, але цей аромат, він більш такий, знаєте, він більш легкий, він більш солодкий, він більш такий, знаєте, не можу сказати повсякденний, але в ньому легше. Я розум... Я дуже люблю оцю бабу класік. Сам, саме цей класичний аромат, я його дуже люблю, це один з моїх трьох найулюбленіших, ладно, з п'яти <laughs> ароматів. Я обожнюю цей аромат, але я розумію, що з ним, в ньому, іноді буває доволі важко ходити. Ось, і цей аромат, оцей есенс, він легше. Він легше, він більш солодкий, він більш такий воздушний. Я так думаю, що все ж таки оця воздушність, оця прозорість, вона і є через ці альдегіди. Я з альдегідами не, не у друзях зовсім. Альдегіди для мене це щось таке, знаєте, гостре, свербляче мозок, ось таке щось дуже-дуже неприємне. Але в цьому ароматі, мабуть, в цьому ароматі вони трішки допомагають е, якось Цей аромат зробити більш такий, знаєте, легкий, більш прозорий. Ось, так що дуже-дуже класна штука. І цей аромат, він а, доволі відрізняється від класичного аромату. І він відрізняється від La Belle. Тобто я не знаю, навіщо було його знімати. Можна було його і залишити, бо він відрізняється від того і від того. І з цим ароматом лі- лінія е, Classic усіх баб, вона просто була б ширше, вона просто була б ще більш, е, більш приємною. Так, далі. Аромат, який, я так думаю, що цей аромат, він один з найбільш е, популярних серед ароматів, яких вже не роблять. І сто відсотків один з найпопулярніших ароматів цього бренду. Це у нас Armani. Armani Mania. Дуже-дуже класний аромат. Тут у нас розовий перець, е, лавровий лист, е, апельсин, е, зелений мандарин, чорна смородина, магнолія, півонія, ірис, е, конвалія, ваніль, е, біл, білий сандал, амбра, мускус і вірджинський кедр. Дуже-дуже класний аромат, дуже жіночий аромат, дуже... Він, насправді, коли ви робите перший пшик, він може показатися трішечки таким, знаєте, ем, агресивненьким. Трішки, щось таке є, якась агресивність є. А потім він стає таким, знаєте, класним, квітковим, дуже добре зробленим ароматом, дуже жіночим. Я не знаю, але коли я цей аромат е, пшикаю на себе, чи я його відчуваю, ну, я його вже не так відчуваю десь е, на комусь, бо це ж це дуже вже рідко можна. Е, коли я його відчуваю, то е, мені е, приходить у голову, пам'ятаєте перші, дві, перші два сезони е, Sex and the City? Яка була Саманта, що вона там а, вдягала на себе? Ну, як її вдягали, да? Ось більш-менш таке, все таке структуроване, такі форми трішечки, такі, знаєте, гра-, такі графічні всі оці, увесь такий одяг. Оце щось таке, знаєте. І я не можу сказати, що мені це дає е, якийсь там вайб вінтажний, я не можу таке сказати, я не відчуваю тут вінтажності в цьому ароматі. Я просто тут відчуваю класний жіночий, дуже якісно зроблений аромат, не вінтажний. Ну, принаймні, на моїй шкірі він не вінтажний. Ще хочу сказати одну річ, ось я його зараз хотіла закрутити, ну, закрити, я не можу. Оце це єдине, що мен, що мене просто... В... Я не можу з цим ароматом. Ось, оця кришка, так? Вона, тут вона кругла, а потім вона така, от, знаєте, як такий Трішечки як крашенка <laughs> зроблена. І тут теж таке саме. І якщо ви не поставите так, як потрібно, ви, ви, не закро, ви не закриєте. Просто не закриєте цю кришку. Її потрібно крутити, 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 як кубік Рубіку. Оце отак ось, ось, закрила. <laughs> Далі. І це останній аромат. І цей аромат, він просто вже якийсь, знаєте, така фантомна боль у багатьох людей. Це ось він. Це круїзний, круїзний Янгол дев'ятнадцятого року. І він суперовий. Він дуже-дуже класний аромат. В цьому ароматі у нас є манго, сорбет, праліне, ем, грейпфрут, пачулі і чорна смородина. Цей аромат мені нагадує про манго і пачулі. Він манго-пачулівий аромат. Він дуже класний, він дуже якісно зроблений. Він такий, знаєте, солодке, спіле манго, супер соковите. Я вам зараз історію теж одну <laughs> розповім. Якось дуже-дуже давно, я ще була такою, ну, доволі маленькою. Я була у Єгипті. І я пам'ятаю, то, знаєте, така картина. Перед тим, як поїхати дивитися на піраміди, ви коли дивитесь на щось таке е, супер е, історичне, класне, е, і де ви розумієте, що ви просто людина, маленька людина, а тут така штука, як, як піраміда, чи як, як, наприклад, чи колізей, і ви дивитесь, стоїте оце перед цим всім, всім, і ви роз, розумієте, що ви така маленька, просто крихітка всього цього, а тут така штука, ем, яка має цінність і історичну, і просто взагалі. І у вас таке, знаєте, ем, волосся на шкірі так піднімається, так, да? Трішки. Так ось, я у Єгипті перед оцими пірамідами. Перед тим, як їхати дивитися на піраміди, ми поїхали на базар. І, коротше кажучи, у мене є манго. Це таке, знаєте, соковите, класне, просто смач, смачнюче манго. І оця така картина. Я, значить, дивлюся на піраміди, оці, оці волоси, отак, трішечки так, знаєте, отак. І я оце манго їм, і той сік, який дуже класний, дуже соковитий, супер солодкий, він просто, ум, просто скатується до локтів у мене.
Ось, тому кожен раз. І це для мене індикатор. Ось як, якщо я відчуваю якийсь а, аромат з манго, і якщо в мене автоматично є така е, в, у, в голові ось така картинка, що мене перебрасує просто у той момент, то для мене це індикатор того, що манго тут соковитий, супер класний, супер реалістичний. Для мене отак. Ось, і з цим ароматом завжди так, завжди так. Він дуже класний, суперовий, соковитий. Я не знаю, чому його не можна зробити, наприклад, як лімітку, яка, яка буде іноді, хоч іноді виходити. Бо на літо це, це ж просто супер, на літо цей аромат. Він суперовий. Ось, так що ось такі аромати, які я вам хотіла сьогодні показати. У мене ще є, на, може навіть на декілька таких ем, е, відео. Я дякую вам за вашу увагу. Е, з вами ми зустрінемось наступної середи. Я вам бажаю доброго, доброго дня, доброї неділі. Пишіть мені, будь ласка, у коментарях, що, які аромати ви знаєте з цих, які аромати, може, у вас є, може, у вас були, а може, ви хочете ці аромати. Напишіть мені, будь ласка, мені дуже-дуже цікаво. Так що дякую ще раз. Доброго дня. Па-па!